9 жовтня прийом міського голови розпочали з обговорення питання освітлення прибудинкової території. Голова ОСББ «Грінхаус 2012» Сергій Місюра попросив створити виїзну комісію та дослідити варіанти вирішення ситуації. Анатолій Федорчук повідомив, що по закінченні прийому така комісія вирушить на вулицю Бабкіна. Далі, аби вирішити проблему спірного землекористування, до кабінету увійшла мешканка вулиці Тургенєва Ніна Нестерець. Жінка просить, аби хтось чітко визначив межі її земельної ділянки, щоб не було конфліктних ситуацій з сусідами. Мер Борисполя нічим допомогти не може, адже це в компетенції геодезиста. Наступними на прийом прийшли мешканці вулиці Сосніних.
Від усіх присутніх, від мешканців наших вулиці Сосніних, провулок Сосніних, хочу подякувати вам за порозуміння. Тільки завдяки вашій допомозі ми прорізали провулок Сосніних, вулицю Сосніних, і на сьогоднішній день маємо електропостачання, маємо стовпи, маємо лічильники, люди почали будуватися. І це тільки завдяки вашій допомозі. Тому велике вам людяне спасибі.
Мешканці даної вулиці хочуть провести газопровід і запитали у мера, як можна вирішити це питання спільно з міською радою. Крім цього, вони запропонували декілька ідей щодо благоустрою прибудинкової території та будівництва дитячого майданчика.
Давайте таким чином. Ми з Тетяною Михайлівною зустрічаємося, говоримо про це, скільки це буде проект. <clears throat> Якщо та організація вже мала якісь наробки, з нею зустрічаємося, закладаємо кошти, <clears throat> хай вони зараз роблять, і на цій сесії, яка буде, виділяємо кошти, і все.
Цієї середи мешканців Борисполя традиційно турбували земельні питання, сімейні, будівельні та проблеми благоустрою. Іван Савицький проживає на вулиці Франка. Чоловік переймається проблемою скупчення машин між його будинком та багатоповерхівкою на вулиці Нижній Вал, 2.
Бачите, це Нижній Вал 2, де збіркався.
Так, да.
От, значить, це горлишко, оце, які їдуть машини з Франка і на Красноармійську. Сюди, туди, сюди, туди. Тобто тут загрузка така дуже велика.
Так.
Тобто, щоб перейти оцю дорогу, от з цього, коли йдеш по Франка, чи виходиш з дому, отут, я попросив тут зробити переход. Ну що, поставити табличку і закрасити.
Анатолій Федорчук погодився з тим, що це дійсно проблема, і вже шукає шляхи її вирішення. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».